Анатолій Костецький. Справжні подруги. П'ятикласниця Людмила вранці мамі заявила: "Все, до школи я не йду. Я не стерплю цю біду. Щастя скінчено моє. Адже в Рити джинси є. І тепер зі мною Рита відмовляється дружити". Здивувалась мама дуже. "Ви ж були найкращі друзі". "Так. Але, сказала Рита, поки буду я ходити не у джинсах, а в спідниці, їй не хочеться й дивитися, бо вона вважає, жінці для краси потрібні джинси. Мам, дружбу виручай, джинси і мені придбай". Мама спершу подивилась на похнюплену Людмилу, а потім мовила: "Діла, ви справжні подруги". Пішла. А ви що скажете мені? Це справжні подруги чи ні?